Дорога Церква Ісуса Христа, Христос народився. Знаєте, це є велике благословіння, яке сьогодні ми маємо. І, знаєте, маленька дівчинка, стільки радості в церкві. Ми бачимо, що і дітки, вони славлять Господа, і це є велике благословіння. Слава Ісусу Христу! Приємно бачити, коли, знаєте, і старші, і середні, але саме більше тішиться серце людини, коли дітки славлять, і можна простити, і якщо щось і не так, і не в тон, і десь помилиться, або ще щось. Коли старші, це якось невдобно, а дітям прощається все, то що це дітки. І знаєте, Христос одного разу сказав до нас: будьте як діти, знаєте, в простоті приходячи до Господа і славлячи Його ім'я, того що Він дивиться на смиренне серце. Яке, коли серце наше смиренне, воно є в простоті, приходить до Господа, і ми приймаємо все від Нього, як Він того хоче. Знаєте, порою ми своїм розумом будуємо бар'єри в своєму розумі, думаємо, от так зробимо чи інакше. І, знаєте, люди в свій час теж думали, прийде Христос, і вони думали, як це відбудеться, може пафосно, велико, ще щось, але це прийшло маленьке дитятко, яке народилося в яслях, і не так, як думав цього світ, але воно прийшло для того, щоб я і ви мали спасіння в Ісусі Христі. Слава нашому Господу! Знаєте, я вчора роздумав і зачитаю місце, і поділюся думками, Слово Господнє, буду повторятися. Луки, другий розділ, 10 віршик, записані такі слова. «І сказав їм ангел, не бійтесь, ось я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо народився нам сьогодні в місті Давидім Спаситель, який є Христос Господь». Брати і сестри, сьогодні ми святкуємо не просто народження Ісуса Христа, ми святкуємо народження того, який прийшов і дав спасіння всім людям. Не тільки євреям, не тільки, знаєте, ще якомусь народі, всім людям, які живуть на цій землі, Ісус Христос своїм приходом на цю землю дарував спасіння. І це найбільша радість сьогодні. Знаєте, сьогодні, де живемо ми в такий час, як я кажу, нам випало жити не в простий час, і сьогодні радіти досить важко. Особливо дуже багатьом людям радіти досить важко і мати мир в серці важко. Того, що хтось воює, як брат Микола зазначив, чиїсь діти, вони там на передовій. Хтось, знаєте, чийсь чоловік, чийсь тато, чиясь мама, знаєте, чиїсь, знаєте, батьки, там, може, хтось воює. І сьогодні не просто мати радість в цей день. Знаєте, вся наша країна, люди, вони багато хто оплакують сьогодні. Хтось цей день зустрів з поганою звісткою, може. А сьогодні Бог дав нам, як церкві Ісуса Христа, мати добрий час в Домі Божому.
Нести молитву в небо. Ви знаєте, я хотів би, щоб після цього слова, яке Бог дав, ми помолилися за всіх тих, хто кому сьогодні не дуже просто в житті. Помолилися за нашу країну, щоб сьогодні, знаєте, ті люди, які, може, там десь на передовій, а сьогодні ми маємо в цей час, добрий час зібратися для того, як церква Ісуса Христа, для тих, які відкрився Ісус Христос. Ті, які по-настоящому пізнали сьогодні, що спасіння прийшло в цей світ, велика радість для нас, християн. І ми сьогодні маємо, знаєте, велику відповідальність сьогодні, я скажу так, велике доручення від Господа стояти на сторожі. Написано, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого, щоб, каже, всякий грішний не загинув, але мав що? Життя вічне. Слава Ісусу Христу! Каже, бо Бог полюбив, Бог ціну заплатив, Син прийшов, Син даний нам. І влада на раменах Його, алілуя, слава нашому Господу, наш Бог, Він має владу сьогодні. І ми сьогодні не носимо не просто ім'я християнин, сьогодні ми є дітьми Божими, тими, яких полюбив Ісус Христос, за яких життя віддав. І сьогодні для нас сьогодні слово від Господа, сьогодні важлива відповідальність, радійте. Але знаєте, сьогодні Бог, Він хоче не просто радості, а щоб сьогодні народ Божий, він стояв сьогодні в проломі, щоб церква Ісуса Христа стояла на сторожі сьогодні. Ми сьогодні не спали і не дрімали, тому що, знаєте, ці пастухи, написано в Слові Божому, вони несли сторожу, вони стерегли стадо, вони стерегли те, що вірили їм цих овечок. Сьогодні Бог дав доручення церкві Ісуса Христа пильнувати в цьому світі. І сьогодні Його Слово, воно сьогодні лунає до мого і до вашого серця. Народився Ісус Христос, прийшов в цей світ Спаситель, який сьогодні є не просто в нашій церкві, він сьогодні є і на сході країни, він сьогодні йде по всій землі, і сьогодні його прихід, він є досить близький для того, щоб сьогодні ми зустрілися з ним. Але сьогодні так багато сьогодні ще тих неспасенних людей, сьогодні ще так багато сльоз і горя на цій землі, сьогодні стільки багато скалічених людей, і ти дивишся на це все і думаєш: Господи, коли це все закінчиться, коли прийде вирішення, коли прийде цей переломний момент. Але сьогодні ми, як церква Ісуса Христа, дорогі брати і сестри, ми повинні розуміти, ми повинні пам'ятати, що в нас є ціль, в нашому житті є відповідальність нести Слово Господнє, стояти на сторожі молитви і просити Господа про милість, щоб сьогодні цей мир Божий, написано слово, який превише всякого ума, він сьогодні наповняв серця людей.
Щоб сьогодні сила Господня, ця розв'язка, вона приходила в життя людей. Скільки сьогодні людей зустрічаєш, і вони сьогодні під впливом якихось інформації, під впливом якихось, знаєте, переживань. Хтось повернувся, люди повертаються, дивиться, знаєте, в очах пустота. І знаєте, хто їм скаже, хто донесе? Сьогодні лікує Ісус Христос, слава нашому Господу. Лікує Слово Господнє, лікує цей добрий Спаситель, який прийшов в цей світ, який дарує мир в серцях, який наповняє радостю, який міняє розум, міняє, знаєте, повсякденне життя. І сьогодні відповідальність до мене і до вас. Чи тримаєш ти сьогодні сторожу? Чи сьогодні ти пильнуєш? Одного разу ми пізнали Його любов, одного разу ми почули цю звістку, одного разу ми, знаєте, отримали це спасіння від Господа. І сьогодні велика відповідальність і місія для нас, християн, дітей Божих. Ми є не просто народ, ми є вибрані діти Божі, які одного разу вибрав Христос, і сьогодні Його Слово до нас, присутніх на цьому місці. Давайте піднімемо сьогодні свій голос до Господа. Господи, яви милість сьогодні свою. Знаєте, колись одного разу було слово одного пророка Божого, і таке слово сказали, 40 днів і Ніневія буде розрушена. Але цей цар, він смирився, він взяв, вдівся в ретище. Народ він взяв, знаєте, сказав, не їсти їжі, і вони підняли голос свій. І прийшла милість від Господа. Написано, милість Божа, вона превозноситься над всяким судом. І я вірю, що в нашого Господа є милість. Алілуя! Слава нашому Господу, є милість для нашої країни, є милість для людей, за яких ми молимося, є милість для наших воїнів, є милість для тих, хто сьогодні може в госпіталі, є милість для тих сьогодні, хто потопає в гріхах сьогодні, то, що прийшов Син даний нам. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб принести спасіння, щоб принести сьогодні розв'язку. І сьогодні ми, як церква Ісуса Христа, ми повинні піднімати свій голос. Написано, подобно трубі, яка сьогодні повинна звучати перед лицем Господнім, не тільки на цьому місці, але в наших домах, в наших сім'ях, з нашими дітками, з нашими дружинами, дружини з чоловіками нести своє моління пред Боже лице. Сьогодні Слово Господнє каже, бо народився вам сьогодні в місті Давида Спаситель, який Ісус Христос. Слава нашому Господу, прийшов, Він народився, Він лишив славу неба, хори ангелів, всю славу небесну. Як браття зазначали, знаєте, велике воїнство могло прийти, великі толпи ангелів, ці огні колісниці, але прийшов той, який має владу, той, який, знаєте, зробив щось велике на Голгофському хресті, той, який не має більшого нього, знаєте, крім його Отця, браття, сестри. І я хотів би, щоб кожен з нас, він сьогодні поглянув в своє серце, пішов думками в свій розум, в своє життя.
Чи сьогодні, знаєте, ми радіємо цьому, що ми є сьогодні народ Божий? Чи радіємо тому, що ми є ті, які пізнали Його любов? Чи сьогодні, може, ця радість, вона давно втрачена в наших серцях? І, знаєте, там є просто, може, пустота і пустиня. І Давид одного разу, він каже: «Возврати мені радість спасіння і дух правий обнови внутрі мого серця». Браття, сестри, один слово Господнє в одному місці говорить, каже, радість Господі – це є наша сила, це є наша перемога. І я вірю, що сьогодні ту радість, яку дає сьогодні не цей світ, не це, може, знаєте, подарунки, які дарять діткам. Ти дивишся, дитині так мало треба сьогодні. Ти їй дай гарну цукерку, маленький подаруночок. І, знаєте, вона буде радіти цьому, як дуже велику отримала прибиль. А що сьогодні приносить радість для нас в цей день? Ми є разом, у нас є мир і спокій, ми є в церкві Ісуса Христа. Біля нас є, може, наші дітки, може, наші чоловіки. Знаєте, і ми чуємо Слово Господнє, і ми можемо в цих псалмах, в Слові славити Боже ім'я. Чи це є радістю для твого життя? Чи це є для тебе благословіння? Знаєте, я хотів би, щоб в цій молитві ми щиро подякували нашому Господу. Ми прославили Його ім'я. Ми принесли цю гідну жертву хвали, плід уст наших, що ім'я Його славить. І сьогодні попросили в Господа милості. Попросили в нашого Господа розв'язки цієї, щоб Він сьогодні прийшов не тільки для нас цією радістю, але прийшов в серця тих людей, які сьогодні в трудних обставинах свого життя, які, може, сьогодні в хворобі, які, може, сьогодні, може, й дивляться наше служіння. Я хочу сказати, що Господь є з вами і Він любить вас. Тому що наш Бог, Він є живий Господь, Церква Ісуса Христа. Давайте сьогодні піднімемо свій голос, прославимо нашого Господа, тому що Він достойний слави. Склонимо наші коліна і прославимо Йому слава. Амінь.